Малята, подивіться, яка ж весела і радісна пора зима. Я пропоную ще пограти з нами в гру. Зимові чистомовки. Будьте уважні, слухайте добре і повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Говоримо разом. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ди, ди, ди. Наступили холоди. Говоримо разом. Ди, ди, ди. Наступили холоди. Пад, пад, пад. Сильний снігопад. Говоримо разом. Пад, пад, пад. Сильний снігопад. Ло, ло, ло. Кучугури намело. Говоримо разом. Ло, ло, ло. Кучугури намело. М, М, М. Саночки візьмем. Говоримо разом. М, М, М. Саночки візьмем. Дем, дем, дем. На горку підем. Разом. Дем, дем, дем. На горку підем. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Тепер разом. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Ій, ій, ій. На деревах іній. Тепер разом. Ій, ій, ій. На деревах іній. Ка, ка, ка. Висить льодяна бурулька. Разом. Ка, ка, ка. Висить льодяна бурулька. Лига, лига. Почалася відлига. Тепер разом. Лига, лига. Почалася відлига. Молодці, малята! До побачення!